Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми приготуємо традиційний новорічний салат Олів'є, але у нетрадиційній інтерпретації та два різновида. Перший варіант буде з куркою та приправлений звичайним майонезом. Другий з слабосоленою червоною рибою та веганським майонезом, на той випадок, якщо вам захочеться полегшену версію. Про всі інші удосконалення розповім поступово впродовж відео. Залишайтесь з нами! По-перше, родзинкою нашого олів'є буде селера. По-друге, наполегливо рекомендую овочі та м'ясо саме запікати. Отже, запікаємо селеру, моркву та картоплю, кожен овоч окремо у фользі. Також у фользі запікаємо куряче філе, приправивши сіллю, перцем та в олії. Далі все традиційно. Коли овочі запеклися, чистимо та нарізаємо їх кубиком. По-третє, додаємо заморожений зелений горошок, попередньо бланширувавши його 3 хвилини в окропі. Далі шляхи наших овочів розділяються на дві тарілки. В одну викладаємо квашений огірок, в іншу свіжий. До квашеного огірка додаємо печене філе курки. До свіжого слабосолену червону рибу. Також зауважу, що яйця ми в олів'є не кладемо. Переходимо до приготування веганського майонезу. Замість яйця він робиться на відварі нуту, в який додаємо гірчицю, сіль, цукор та лимонний сік або оцет. Збиваємо до спінювання, а потім поступово вливаємо олію. І прямо на очах майонез починає густіти. Він дуже схожий на звичайний, але набагато легший на смак. Посилання на рецепт звичайного майонезу залишу в описі під відео. Також в описі під відео, як завжди, кількість всіх інгредієнтів.
Цей майонез можна зберігати в холодильнику до 10 днів. Далі приправляємо наші салати, викладаємо в красиві тарілочки та смакуємо. Обов'язково приготуйте такий варіант олів'є та напишіть ваші враження в коментарях, буду дуже вдячна. До наступних рецептів!